Оце я розумію гідне чтиво на один вечір. Цей літогляд буде зовсім коротким, бо вакансія для диктатора від Сергія Батурина має всього сто сімдесят п'ять маленьких сторінок. Але ж які це сторінки? Як я вже згадував в своєму топі з десяти найочікуваніших новинок до двадцять другого форуму видавців, це книга про події в одній неназваній країні, які мають місце після успішного замаху на керівника держави. Ну, ми всі ж розуміємо алюзію, на яку вкрай велику країну зі злосним диктатором та коханкою-чемпіонкою світу зі спорту зробив Сергій Батурин. Але це не означає, що ми одразу упізнаємо усіх персонажів книги та зрозуміємо усі посилання. І це, до речі, один з цікавих елементів книги. Хоча, з іншої сторони, він вимагатиме від вас знань певних реалій нашої неназваної країни, аби зрозуміти усі аналогії. Особисто я щось чекав, що книга буде про перерозподіл влади, про з'ясування стосунків між найбільш впливовими політиками країни, можливо, про якісь геополітичні наслідки перевороту. Але насправді сюжет стрункий і збалансований крутиться довкола втечі, втечі та гонитви за головним героєм, причому гонитви захоплюючої, динамічної. Дорога зробила поворот, і УАЗ викотився просто в лоб зеленій броньованій машині з кулеметом на башті. Також дається взнаки знання автором історії та військової підготовки, завдяки яким він підживлює пригоди цікавими та яскравими деталями, як от, наприклад, походження автомобілю Вілліс чи особливості устрою зброї. Ще один момент, попри те, що читач розуміє передісторію головного героя і мусить плекати до нього ненависть і зневагу, автор зображає його людиною, ну, не побоюся цього слова, доброю. Ільїн із задоволенням витягся на дошках старого настилу, підклавши під потилицю камуфляжний рюкзак. Шкода, що не можна взуття скинути, встиг подумати і провалився у чорну порожнечу сну. Реально ловиш себе на думці, що хочеш, аби він досяг своєї мети. І це дуже дивно відчувати протягом усієї книги. Ну, але врешті заради нових і дивних вражень ми читаємо книжки. Сам автор говорить, що його цікавлять диктатори в ті періоди їх життя, коли вони втрачають владу. Ну, тобто вони ж мусять якось психологічно перелаштовуватися, і в книзі «Вакансія для диктатора» цей процес і відображено. Однак, не дивлячись на доступ читача до думок головних героїв, я би не сказав, що тут спеціальну увагу приділено психологізму подій чи особистостей. Взагалі, на мою думку, цей текст є успішною спробою автора перетворити нашу безсильну лють до неназваного диктатора на іронічний стьоб над його майбутньою долею. І в цьому є певний соціально корисний сенс, адже сміх, на відміну від люті, знімає стрес та подовжує наше життя. А, і в усіх анонсах цієї книги наголошують на гіпотетичній можливості розвитку викладених подій у реальності. Примірник книги навіть збираються відправити прототипу головного героя.
І хоча я не є експертом у питаннях життя диктаторів після втрати влади, кінцівка мене дуже повеселила і здалася радше комічною, аніж реалістичною. Нарешті книга дуже своєчасна, і це добре і погано водночас, адже варто одному реальному чувачку втратити свій трон, як вакансія для диктатора перестане бути актуальною. Тому поспішайте читати, якщо вас зацікавив мій літогляд. Дякую за перегляд. З вами був Максим Сущук. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!